З першими променями весняного сонця в селі Крушинка Васильківського району закипіла робота. Так, 5 квітня біля Крушинської сільської ради відбувся суботник в рамках двомісячника з благоустрою, започаткованого головою Васильківської районної державної адміністрації Володимиром Сабадашем.
По розпорядженню голови адміністрації ми проводимо двохмісячник по благоустрою населених пунктів шести сіл Крушинської сільської ради. Ну, ми вже другу неділю проводимо по селі Крушинка посадку дерев і кущів. Упорядковуємо пам'ятник слави погибшим воїнам. На слідуючі 2 неділі плануємо провести установку пам'ятника Герою Радянського Союзу в селі Мала Бугаївка. Провели освітлення трьох сіл: село Зелений Бір, село Крушинка, село Бориси. Зараз плануємо провести освітлення села Залізне. Робимо часткові ремонти доріг. Між Крушинкою і селом Бориси уклали асфальт відстанню кілометр з лишком. У селі Залізному уклали дорогу около 500 метрів твердого покриття. І в селі Крушинка ще 300 метрів вклали дорогу теж твердого покриття. Зараз плануємо подальший ремонт вулиць Київської та 40-річчя перемоги в селі Крушинка. Плануємо провести благоустрій по вивозці мусору та стихійних сміттєзвалищ. Організували вивіз сміття практично із шести сіл. По кожної суботи їздить транспортне средство і збирає пакетні мішки із сміттям. Здаємо у барахти на сміттєзавод переробний.
Проте, як зазначає голова Крушинської сільської ради, робота проводиться по території всього села. Більшість людей радо наводить лад біля своїх обійсть, а це говорить про високу відповідальність та дань своєму громадському обов'язку.
Люди залучаються, так, присадибні свої ділянки вигрібають, білять бордюри, білять дерева. Люди йдуть на зустріч.
Тож сподіваємося, що приклад Крушинської сільської ради стане певним стимулом для тих, хто поки що не замислювався про необхідність подібної роботи. Васильківщина заслуговує на чистоту і порядок, який ми повинні забезпечити разом.